Мама в цей час була в лікарні, готувалася вже родити, але та дитина була ще біля Бога в небі. І вона, знаєте, розмовляючи з Богом, каже: «Боже, мені зараз час йти на землю, але я боюся. Не знаю, що буде там на землі, хто за мене буде дбати, я така маленька, беззахисна, не маю сил, зовсім крихітна дитина. Хто мене завжди буде підтримувати?» Бог каже, так обнадійливо каже: «Не переживай. Біля тебе буде ангел, який тебе берегтиме. Він завжди буде скрізь з тобою. І що б з тобою не сталося, він завжди буде тебе підтримувати, оберігати, окрилювати немовби». Ну і дитина далі, не вірячи Божим словам, каже: «А так багато в світі зла, страждання, нещастя. Як я в тому світі взагалі виживу?» Бог каже: «Не переживай, біля тебе завжди буде ангел. Навіть тобі, коли буде сумно, він тебе буде втішати. Коли тобі буде радісно, ангел буде з тобою радіти. І навіть коли буде здаватися, що біля тебе нікого нема, біля тебе буде той ангел». Ну і та дитина каже знову до Бога: «Але от хто мене навчить людської мови? Я ж не вмію говорити. Як я зрозумію свою маму?» Бог каже: «Ангел тебе навчить говорити. І ти спізнаєш голос твого ангела навіть серед тисячі інших голосів. Але ти голос свого ангела спізнаєш». Ну і знаєте, коли вже прийшов час, щоб, знаєте, на землі було чутно ті крики, бо мама народжує в стражданнях, так, в болях. І дитина вже, знаєте, хотіла ще останнє запитати Бога: «А як той ангел буде називатися? Як мені до нього звертатися?» І Бог каже: «Того ангела ти будеш звати мама». Так і справді, поруч з нашим ангелом-хоронителем, який на небі, який захищає, покриває наші щоденні кроки, так? Але на землі також біля нас є ангели в людському тілі. Ми знаємо, що ангели є безтілесні духи, однак Богові не було вгодно, аби дитина була без того ангела.